Вправа 23. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо, дивимося. В першому завданні у нас рівняння х мінус 2573 плюс 5148 дорівнює 9152. В даному випадку спочатку знайдемо, чому у нас дорівнює значення в дужках. Це буде невідомий доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо тоді, що х відняти 2573 це дорівнює, потрібно від суми 9152 відняти відомий доданок або 5148. Є? Ну що ж, записуємо, що х мінус 2573 це дорівнює. Тут можна і усно відняти. Дивіться, 9000 мінус 5000 це буде 4000, а 152 мінус 148 це буде 4. Тобто записуємо, що різниця у нас дорівнює 4004. Є? Ну, гаразд. Тепер маємо невідоме зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює до різниці 4004 потрібно додати від'ємник або 2573. Ну що ж, записуємо тоді, що х тоді дорівнює. Ну, 2000 плюс 4000 це буде 6000, а 573 плюс 4 це буде 577. Записуємо 577. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до першого завдання. Отже, корінь першого рівняння у нас дорівнює 6577. Є? Переходимо тоді до другого рівняння. Бачимо 12х мінус 5х мінус 48 дорівнює 71. Спочатку розберемося 12х мінус 5х. Тут можна або х винести за дужки, або 12 якихось частин мінус 5 частин якихось. Це буде, звичайно, що 7 частин таких. Тобто 12х мінус 5х ми можемо спростити і записати, що це дорівнює 7х. Так, мінус 48 це дорівнює 71. Є. Ну що ж, а тепер будемо позбуватися оцього відняти 48. В нього найменший пріоритет. Тобто як нам знайти 7х? Це в нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. То ми записуємо, що 7х у нас дорівнює до різниці 71 потрібно додати від'ємник або 48. Пишемо, що 7х тоді дорівнює 71 плюс 48. Так, 1 плюс 48 це буде 49, а 70 плюс 49 це буде 119. Записуємо тоді 119. Є? Ну що ж, а зараз як нам знайти невідомий множник х? Щоб його знайти, потрібно добуток 119 поділити на відомий множник на 7. То ми пишемо, що х тоді дорівнює. Отже, 119 поділити на 7. І записуємо, що х тоді дорівнює. Дивіться, 119 – це 70 плюс 49. Якщо я 70 поділю на 7, це буде 10, а 49, що ділиться на 7, це буде 7. Тобто частка у нас дорівнює 17. Пишемо, що х тоді дорівнює 17. Якщо вам важко, можна, звичайно, що поділити і куточком. Отже, записуємо, що х дорівнює 17, це наша частка. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого другого рівняння дорівнює 17. Ну що ж, переходимо до третього рівняння. Бачимо х плюс 27, що множиться на 12, дорівнює 480. Будемо знаходити те, що в нас в дужках невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо тоді, що х плюс 27 це дорівнює. Потрібно добуток 480 поділити на відомий множник на 12. То записуємо, що х плюс 27 це дорівнює. 48, що ділиться на 12, це буде 4 і 1 0, то частка буде 40. Гаразд. Ну а тепер, як нам знайти невідомий доданок х, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х у нас дорівнює від суми 40, віднімаємо відомий доданок 27. Записуємо, що х тоді дорівнює 40 мінус 27, це буде 13. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до третього рівняння. Отже, корінь нашого рівняння – це 13.
Переходимо до четвертого рівняння. Бачимо 9х плюс х поділити на 4 дорівнює 70. В даному випадку, як можемо робити? Можемо спочатку спростити, а потім вже знаходити, чому дорівнює оце 9х плюс х. Що таке 9х плюс х? Це 9 якихось частин плюс одна частина. Разом буде 10 якихось частин невідомих іксів. Можна х винести за дужки, тоді в дужках у вас буде 9 плюс 1. І так, і так можна. Ну що ж, ще раз, 9 частин плюс одна частина – це буде 10 частин, то ми пишемо 10х, що ділиться на 4, це дорівнює 70. Гаразд. Ну, а тепер як нам знайти 10х? Спочатку будемо знаходити. Отже, це у нас ділене невідоме, це у нас дільник, а це частка. Як знайти невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що 10х тоді дорівнює частку або 70. Треба помножити на дільник. То ми пишемо, що 10х тоді дорівнює 7 на 4 – це 28, і 1 0, то це буде 280. Як нам тепер знайти невідомий множник х? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що це 280, що ділиться на відомий множник на 10. Записуємо, що х тоді дорівнює 280, що ділиться на 10, збираємо 1 0, це буде 28. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Ну що ж, корінь нашого рівняння – це 28. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.